Друзі, хочу вам показати до свого міні-трактора, як я встановив тахометр. В своєму тракторі я використовую мотор Fiat один і дев'ять турбодизель. І хотів я встановити тахометра. Купив такого тахометра в Китаї. Зараз покажу. Тут показує тахометр і ту мотогодини. Правда, трішки він коштує. Щось не пам'ятаю, коло тисячу гривень я дав за нього, але воно того вартує. Як він встановлюється? На генераторі, де у мене два дрота. Фішка один йде на збудження, коли зажигання включаєш без заряду, через лампочку, на лампочку йде, а другий йде на тахометр. Але тахометр підстроєний так, точніше він не підстроєний, він підстроюється на обороти мотора. Як я виміряв, що в мене мотор на холостому має вісімсот оборотів, встановляється він, там схема є. Один дріт йде до генератора, один дріт до генератора, другий на масу, а третій до плюса. Працює він тако. Різні кольори в них є. Кольора тахометра. Знизу є така кнопочка. Там на, на тахометрі. І кольора можна міняти. Можна такий, можна такий, можна такий.
Можна такий, який вам подобається. І обороти тою кнопочкою, там інструкція є, кнопочкою підстроюються обороти, коли заведений мотор. Знаєте, які обороти у вас мотор має на холостому, і ви собі підставляєте. Ну, розраховано би під будь-яку техніку підійшло. Ну, я продемонструю, заведу. Кольора можеш собі міняти, їх кожен раз не треба міняти, знизу кнопочка є. Мені дуже сподобалось, добре він працює і нормально встановлюється. Кого що цікавить по тахометру, щось підкажу, щось не буде зрозуміло. Коментуйте, лайкайте, задавайте питання. Мені буде цікаво знімати відео для вас. Дякую за увагу. Детальніше про свого трактора я розкажу в слідуючому відео. Можна і слідуючому, буде трошки часу. Зараз трошки часу нема в мене. Я вам зніму обзор детальніше і розкажу. Дякую.